В невеличкому селі в Карпатах жила собі із бабусею маленька дівчинка на ім'я Стефанія. Бабця звала її простіше – Стефа. Стефа була дівчинкою спокійною і слухняною. У неї було двійко друзів – Даринка та Славко. Всі троє в минулому році пішли до школи і вже завершували навчання у першому класі. Навчатися їм не дуже подобалося. Все більше гуляти та бігати лісом, вилазити на полонини та гратися на сонечку. А ще Стефі здавалося, що у лісі усе живе і має душу, посміхається їй, підморгує, іноді навіть соромить, коли вона викидає обгортку від цукерки під дерево, а іноді і навчає. Стефа ділилася усіма своїми думками із друзями, але вони чогось не вірили, що із квітами можна розмовляти, а з пташками літати. Але Стефа була упевнена в іншому. І щодня намагалася заговорити то з квіточкою, то з деревом. «Привіт, красуне!» – дзеленчала Стефа тендітним першоцвітам. «І тобі доброго ранку!» – шепотіли квіточки. І від того Стефі ставало так добре і радісно, що хотілося літати. І вона уже ось-ось відривала ніжки від землі і злітала, як легенька пташечка. Вона розказувала цю історію своїм друзям Даринці та Славкові, але вони все не вірили. «А як можеш довести?» – питався Славко. «Покажи нам докази», – підхопила Даринка. «Добре, я поведу вас до мого улюбленого дерева. Воно дуже стареньке, але знає багато цікавих історій». Діточки погодилися піти і послухати старого дуба. Хоча мало вірили в те, що щось дійсно таки почують. Коли вони підійшли до величного і приголомшливого за своїми розмірами дерева, Стефа сказала: «Привіт, друже!» Раптом почувся чи то шепіт, чи то буркотіння. У Даринки побігли мурашки спиною, і на обличчі з'явився переляк. Але Стефа заспокоїла подружку і запитала у дерева: «А розкажи нам сьогодні цікаву історію. Бачиш, нас уже троє, і ми готові тебе слухати». Старий дуб ледь поворушив своїми гілочками, пошурхотів листячком і низьким та тихим глибоким голосом промовив: Я дам вам, мої маленькі, кілька своїх власних життєвих порад. Порад старого дерева. Малеча зачаїлася в очікуванні, а дуб почав промовляти. Завжди, пам'ятайте, завжди стійте прямо та гордо, щоб не траплялося навкруги. Не забувайте ніколи про своє коріння. Пийте більше водички, ловіть кожен промінчик сонця. Будьте задоволені собою та насолоджуйтеся краєвидами, які вас оточують. Дерево ще пошерхотіло і замовкло. Діти здригнулися, подивилися одне на одне. Вони були так приголомшлені почутим і побаченим, що ледь могли говорити. Вдома ввечері дітки спитали своїх батьків, чи говорили вони коли-небудь із деревом. І батьки зізналися, що постійно говорять із природою, бо вона найкращий і наймудріший співрозмовник у світі.